Можно отзывать депутата.
Порошенко, Тимошенко та Тигіпко визнали головними замовниками політичної джинси під час президентської гонки
Второй закон об импичменте. Второе, я считаю необходим
Грошей, які вони мали в корупційній.
2014 року. Представники комісії журналістської етики, Академії української преси, члени Інституту масової інформації, Незалежна асоціація телерадіомовників України поділились результатами моніторингу загальнонаціональних та регіональних ЗМІ.
В основному так по 20% джинсували всі кандидати. Тобто 60% джинси була в основному на цих трьох кандидатів направлена. Ще хочеться відзначити, що практично всі кандидати були засвідчені в джинсі, навіть ті, хто познімали свої кандидатури з виборів. Тобто Наталя Королевська, наприклад, в загальнонаціональних друкованих ЗМІ після свого зняття з виборів наджинсувала аж 8%. Тобто навіщо, питання залишається.
Цього року під час президентських перегонів піарники кандидатів спекулювали на темі проблем Сходу. Щоправда, за словами експертів, в замовних матеріалах, які публікувались у цей час, жоден з них не пояснював, яким чином збирається виконувати свої обіцянки. Окрім приватних ЗМІ, частина з яких добряче заробляють під час передвиборчих кампаній, вкотре відзначились державні та комунальні ЗМІ. За словами голови комісії журналістської етики Володимира Мостового, вони немов призначені для замовних матеріалів.
В наших умовах вони покликані джинсувати. Хоча їм оплачують все. І зарплату, і папір, і там друк, і так далі, і так далі. Але, да.
Знизився за останні півроку і рівень журналістики в Україні. За словами професора Валерія Іванова, вперше за 10 років було зафіксоване різке падіння основного стандарту журналістики – балансу з 21 до 12%.
Ми спостерігали те, що не спостерігали ніколи от, за весь період з 2002 року. Десь третина часу і уваги, і синхрону – це були не влада і не опозиція. Це були треті сили, які взагалі не представлені в офіційних владних структурах. І от така велика доля стохастичного елементу, ну, для держави це, звичайно, погано, і це показує наші реалії, як коли держава буквально виживає. Лідери уваги. Лідери уваги серед політичних інститутів був не президент, як за часів там Кучми, Ющенка, а от були силові відомства. Ну, зрозуміло, це від ситуації. А от лідери серед політичних об'єднань уваги була Донецька Народна Республіка, от таке неформальне утворення.
І причому воно вдвічі перевищувало увагу, там на другому місці була чинна влада.
А ось перед майбутніми парламентськими виборами суспільство має підготуватись до нової інформаційної лавини з боку піарників різних політиків. Так, за повідомленням видання «Ділова столиця», команда екс-керівника адміністрації президента Сергія Льовочкіна працює над реабілітацією його іміджу. Нещодавно Льовочкін розповів в ефірі одного з центральних телеканалів про своє рішення брати участь у майбутній парламентській кампанії. Розхвалив свій новий політпроект «Партія розвитку України» і зажадав дочасних виборів вже восени цього року. Також Сергій Льовочкін повідомив, що у середу його інститут «Нова Україна» презентує план повоєнної відбудови Донбасу. Щоправда, за словами авторів «Ділової столиці», Льовочкіну та його піарникам не спало на думку, що мешканцям Донбасу можна і потрібно допомагати без передвиборчих технологій. Бо партія регіонів, судячи з даних соцопитувань, до наступного парламенту не потрапляє. А отже, на її електораті нині хочуть потоптатись відразу декілька політичних проєктів. І партія розвитку України серед них. Юлія Стець, Микита Мітьков, новини підсумки, Еспресо ТВ.
Торгового оборота приходилось на сотрудничество 11.